Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про кримінальну відповідальність за СЗЧ. Ті, хто до 30 серпня не повернувся у свої ці бойові частини, суд до розгляду вже, типу, якби пом'якшуваний вирок не буде давати. Всі, хто не повернувся, їм чекає від 5 до 10 років. Геніально. Тих, кого не вчили, не вдалося на фронті залишити, їх тут посадять. Повна тотальна зачистка, тотальна. Корупціонеру, жоден корупціонер, який вкрав мільярди на дронах, який ніякої користі державі не приніс і також не поміг військовим, йому там що, застава. Спочатку перше там може бути 20 мільйонів, потім дадуть на пару там тисяч гривень і інша посада в іншій країні, тепле містечко і так далі. А вам, пацани, тюрма.